Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та захисту від клятих москалів. Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на суботу, 3 грудня 2022 року. Не хотів робити прогноз, але є і світло, і самі пташки. Сьогодні це у нас Birds Tarot, вирішили вилітити зі своєї клітинці і зі своєї коробочки і обов'язково заступити на бойовий піст суботи. Ну і перш ніж приступити до тасовки цих дивних арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну ці притчі від Фелікса Кривіна та зацитую, що випало. Из послания апостолов распятому Спасителю. А в остальном у нас, Господи, все по-старому. Род приходит, и род уходит, и возвращается ветер на круги своя. Все алчущие, все жаждущие, все вопиют, и никто никого не слышит. Горе нам, Господи, ибо не ведаем, что творим. У вас там наверху спокойнее, никакой суеты-сует, никакого томления духа. Благо тебе, Спаситель, что ты спасся вовремя. А еще Иуда передает тебе свой поцелуй. Ось такий саркастичний, я б сказав, памфлет від Фелікса Крівіна, але він каже дійсно про те, що зараз відбувається на землі. Ті, хто відходять у інший світ, можливо, отримують благо, бо ті, хто залишаються, не знають, що і як себе вести в той чи інший день. Що ж стосується 3 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, налаштуйтеся на суботу, якщо ви ще знаходитесь у п'ятниці, чи налаштуйтеся на сьогоднішній день, якщо у вас на календарі вже субота. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта буде в кінці випуску. Починаємо зі стрільців, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, яким буде суботній день, перша субота. Що ж, непогано, оцей ворон, чорний ворон, він предвісник змін. Так, він пов'язаний з арканом 13 зі смертю, він каже про те, що все, що не потрібно, має якось віджити. І для того, щоб розпочалося щось нове, розпочався якийсь рух новий, вам необхідно змінювати своє ставлення до якихось речей, які вже такі застоявшиеся. Якщо в цей день відбуваються якісь події, вони кармічні, вони пов'язані з вашою долею, з тим, що ви не виконали у своїх минулих перевтіленнях. Для козерогів непоганий день. Оцей півень – це класичний диявол, він перегорнута, тобто, що б не відбувалося навкруги, ви захищені. Єдине, що вам треба утримувати свої демонічні вібрації в великій клітинці, не випускати їх. Сьогодні можете ризикувати і обов'язково щось виграєте. Для представників знаку Водолій сьогодні день, коли якісь примари, якісь обмани, які були навколо вас, вони розвіяться, бо це сутінки перегорнута. Це каже про те, що у вас гарно працює інтуїція, ви її можете використовувати по повній. І сьогодні вас навряд чи можуть надурити, навпаки, ви все відчуваєте. Головне не слухати слова, а слухати, що підказує вам серце. Також представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб будьте обережні, оцей фламінго, який дивиться як лусного яйце його, це ви. Ви можете дуже необачливо себе вести і цим самим собі виривати якусь прірву, в яку ви можете впасти. Тобто не робіть у цей день помилок, будьте максимально зібрані, пам'ятайте, що доля може з вами гратися у якусь невідому гру, тому якщо ви будете зібрані, якщо не будете казати дурниць людям, якщо не будете афішувати те, чого немає, видавати це за дійсність, все буде гаразд. Також представники знаку риби 3 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для овнів колесо фортуни не на вашому боці. Оцей удот перегорнутий, він каже про те, що багато з того, що ви вибудовували чи хотіли зробити у цю суботу, може скластися не так, як того ви хотіли. Навпаки, сьогодні день, коли не слід ризикувати і не слід покладатися на людей чи обставини. Вони можуть вам все зіпсувати. Тобто покладайтеся тільки на себе і розумійте, що не кожен день ви можете щось виграти, навіть якщо ви будете намагатися це зробити. Також представники знаку Овен 3 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Тепер подивимось на тільців, що принесе субота їм. Дуже небезпечна карта. Оця пташка марабу – це хижак. І вона приносить якісь втрати. І ви можете щось втратити в цей день, тому будьте обережні, максимально обережні. І якщо бажаєте зробити щось гарне, можете зайнятися благодійністю, можете поділитися своєю енергією чи своїми коштами з людьми, які цього потребують. В будь-якому разі не думайте в цей день про себе, більше думайте про людей, і тоді ви врятуєтесь від якоїсь небезпеки. Але в будь-якому разі будьте обережні. Для представників знаку Близнюки дуже швидкий день, дуже швидко він пронесеться, і якщо вам треба кудись їхати, то все буде гаразд. Дорога буде відкритою. Сьогодні день пов'язаний з гарним настроєм, також з контактом зі своїм внутрішнім я, який є внутрішній голос або інтуїція. І цей день треба робити все швидко, не гальмувати. Якщо не будете гальмувати, обов'язково виграєте і знайдете якісь нові шляхи для розвитку. Слідкуйте за своїм настроєм. Він і є ваш провідник. Не слухайте слова, дивіться на справи. Для представників знаку Рак непоганий день, пов'язаний з самореалізацією. Сьогодні, якщо ви щось плануєте на цю суботу, обов'язково воно у вас вийде, особливо якщо ваші справи будуть стосуватися інших людей. Сьогодні соціум вам буде допомагати. Якщо вам треба якась допомога, ваші знайомі, ваші родичі обов'язково вам допоможуть, і ви зможете зробити глобальні справи, якщо не будете лінуватися. Для представників знаку Лев. Будьте обережні, існуйте в певних межах. Ось цей пелікан, він каже про те, що це день, коли не слід вести себе активно, навпаки, збережіть себе від будь-яких починань. Починання сьогодні не підуть, підуть навпаки завершення чогось. Хтось з вас може навіть потрапити в глухий кут, але вихід з цього кута є. Він знаходиться в вашій підсвідомості, тому якщо вам треба сконцентруватися, намагайтеся просто зайнятися своєю внутрішньою медитацією і ні в якому разі не порушуйте інші кордони, навпаки, будьте в межах своєї освіченості, в межах своєї культури. Для представників знаку Діва.
Матеріальні втрати. Ну, вони, напевно, стосуються, перш за все, якихось покупок, вам ще щось треба купити, але дехто у вас може втратити якусь річ. Я дуже сподіваюся, що це річ, а не людина. В будь-якому разі ви ще можете почути якусь недобру звістку, чи, можливо, ваша матір потребує допомоги, тому, можливо, з нею треба зв'язатися. Якщо ж ви самі є мамою, то сьогодні є якась бентега за дітей. Тримайте з ними зв'язок. Для представників знаку Терези, на жаль, немає ніякого виходу. Ви пливете по річці життя і немає поки русла нового, тому пливіть по річці життя, намагайтеся все, що в минулому було, якось замагілізувати це все, залиште це все в мирному житті. Зараз новий час, і вам потрібно зрозуміти, що від вашої чесності, від вашої відвертості залежить те, як ви будете себе почувати у цей день. Ні в якому разі не вибирайте, робіть все так, як вам підказує серце. І любовні інтрижки краще не робити у цей день. Не експериментуйте, не примушуйте долю повернутися до вас якимось поганим своїм кутом. Також представники знаку Терези 3 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Скорпіони. Що ж, сьогодні день повторення, день репіда. Все, що має певну приставку, від, відродження, повторення, repeat, return, все це пов'язано саме з цим днем. Вам потрібно зв'язатися, можливо, з вашими родичами. Ця карта пов'язана з родом, не випадково я намалював цього лелеку у гнізді з цілим яйцем, який плекає своїх нащадків, які народяться в майбутньому. Сьогодні не слід робити якихось різких рухів, навпаки, намагайтеся у цей день робити так, як ви це вже робили. Гарний день для людей, які звикли жити в певному режимі, репетирувати, тренуватися. Ну, нічого нового навряд чи вам не принесе цей день. Також представники знаку Скорпіон 3 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті карта дня. Який буде день 3 грудня загалом? Що ж, знову погані емоції, знову нема відчуття справедливості, нема відчуття перемоги, нема зовсім ніяких відчуттів. Тому намагайтеся якось ці почуття перегортати. По-перше, контролюйте свої емоції, не виходьте за межі, намагайтеся бути хазяєвами своїх емоцій, щоб не відбувалося навкруги, щоб ви не чули, щоб ви не бачили. Рекомендую вам менше дивитись телеграми, різні там новини, якісь там де, що, як. Розумієте, що всі ми живемо кожен своїм життям, у всіх у нас різний мозок. Тому намагайтеся, щоб ваш розум, він був вище ваших почуттів, і пам'ятайте, що минуле, воно також впливає на сьогодення, а сьогодення впливає на майбутнє. Тому малюйте своє майбутнє у сьогоденням, менше хвилюйтесь і женіть від себе і зміни, і бентеги. Вони вам не потрібні. Тепер давайте подивимось на день. Світанок, південь, захід сонця, північ. В цілому багато карт перегорнуто, але ще початок дня, тобто світанок і до півдня, все не так вже погано. В південь краще не робити якихось важливих справ, якийсь бентежний час такий настає, і він триває до закату сонця. Що стосується ночі, вночі тільки у півночі і у першій, другій годині ночі вже на неділю є якісь такі небезпечні становища, коли немає ніякого виходу, коли є якась збентеженість, коли є втрата чогось матеріального. Але не забувайте, що ви всі живете вічно, і все, що ви бачите навколо себе, це кіно. От гавайські шамани кахуни, вони саме так і називали фізичне тіло людини, фізичну оболонку, вони так і називали кіно. Хай ваше кіно буде яскравим, комедійним, хай воно має дуже цікаві події, дуже розгорнутий сюжет і, врешті-решт, приводять це кіно до хеппі-енду, до яскравої кульмінації, до нашої спільної перемоги і до вашої перемоги над темними силами. І хай все найкраще, що сказали вам ці пташині аркани Таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше не тільки витирається, а й за поребрік відправляється. Всім вам бажаю усіляких гараздів, не впадайте у вічі, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог. Іварайге ха Йогова Вайшамірайге Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсім Лей Шалом Вайсаму Ачмії Албані Ізраель Вені Авраам.